Вітаю, друзі! Доброго ранку четверга. Курська операція, Курська авантюра, воєнний злочин проти Збройних сил України і українського народу. А кожен воєнний злочин і будь-який злочин має конкретні прізвища своїх виконавців та організаторів. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментарі, залиште вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Курська воєнна операція, Курська офензива, як її пафосно називає дехто з українських патріотів. Я ж називаю проще – Курська авантюра. Чому авантюра? Тому що від самого початку бойові дії на території Курської області не мали визначеної воєнної мети. Нам постійно брехали. Спочатку брехали, що це робиться для того, щоб відтягнути війська з українського Донбасу, російські війська, і зупинити наступ там. В результаті жодні війська не відтягнулися. Ми втратили Торецьк, Часів Яр, ряд інших стратегічних населених пунктів. Ворог вийшов на Покровський, фактично адміністративний кордон Дніпропетровської області. Тобто фікція. Далі нам тихенько так за угла казали, ми захопимо Курську АЕС і обміняємо її на Запорізьку атомну електростанцію. Очевидно стало, що світова спільнота не допустить захоплення Курської АЕС. Мене часто запитують, а чому ж тоді світова спільнота допустила захоплення Запорізької атомної електростанції? Я ставив це питання чиновникам МАГАТЕ.
з якими спілкуюся і спілкувався, у відповідь чув одне. Ви самі здали Запорізьку атомну електростанцію. Якби її не здали, ніхто б не дав би проводити бої на ній, і наші експерти б знаходилися б на станції. Це каже МАГАТЕ. Далі нам вішали локшину, що Курська операція направлена на те, щоб взяти побільше полонених і наповнити обмінний фонд. Полонених взяли дуже мало, абсолютно не воїнів, як правило, там прикордонників якихось, ледь не вохровців. Обмінювати їх було тяжко. Далі. Нам намагались розказати, що це дійсно офензива і ледь не наступ на Москву. Ну, принаймні на Курськ. Але Збройні сили України, українське військове угрупування на території Курської області, виконуючи наказ, перебило мости через річку, унеможлививши самим собі наступ. Тобто знову брехня. Жодних стратегічних пунктів на тому відтинку Курської області біля Суджі, який взяли під контроль Збройні сили України, не було. Ну і Михайло Подоляк, радник Офісу президента, виходить і каже, мета Курської операції – посилити наші переговорні позиції. Насправді ж мета була інша – зірвати переговорний процес, натиснути на Захід, щоб наданий був дозвіл наносити прямі удари в глибину Російської Федерації, що й було досягнуто. Оце була мета. Ціною Курської авантюри стало життя тисяч українських військових. Зовсім недавно, після того, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп почав активно, активно лобіювати мирний процес в Україні, першою вимогою Путіна стало виведення українських військ з території Російської Федерації, тобто з Курської області. І криваві клоуни, люди, які просто плавають в теплій кривавій ванні, в крові плавають, вирішили розіграти нам чергову серію серіала «Бої за Курщину». В результаті цього плановий фактично, хоча абсолютно хаотичний відступ Збройних сил України перетворився ледь не на побоїще, в результаті якого гинули сотні українських воїнів, тисячі. І Збройні сили України покидають Курську область, що відбувається і на зараз. Друзі, стверджую, все, що відбувалося і відбувається на території Курської області, воєнний злочин. Воєнний злочин особи, яка займає посаду Верховного Головнокомандуючого Президента України Володимира Зеленського, головнокомандуючого Збройними силами України генерала Сирського. Ну і ще там, можливо, ряду інших осіб, це вже має встановлювати слідство. Це воєнний злочин проти власних Збройних сил України і проти українського народу. Чому я це так називаю? В 2022 році, після початку широкомасштабного російського вторгнення 24 лютого, президент Зеленський видав указ про введення правового режиму стану війни на території України. Відповідний указ було розташовано на сайті Верховної Ради, і парламент України мав затвердити і ввести правовий стан війни.
Але на вимогу западних партнерів, які, як ті повії, не хотіли нести ніякої відповідальності, цей указ зник. Зник з сайту Верховної Ради, з сайту президента і так далі, і так далі. Хоча скріншоти не горять, та й свідки, очевидці цьому були. Що означає правовий статус війни? Це не означає оголошення війни тій чи іншій країні. Це означає, що країна, Україна, переходить на воєнні рейки і займається війною, а не мародерством та іншими речами. Правовий стан війни передбачає зупинку роботи парламенту, повноваження всі переходять з ставки Верховного Головнокомандуючого, і країна концентрується на війні, в даному випадку на відбитті російської агресії. Правовий стан війни передбачає, що країна, з якою ведеться війна, є повністю об'єктом для бойових дій. Тобто туди можуть заходити війська, по всій країні можуть наноситися ракетні удари, удари безпілотниками вглиб, вбік і так далі, і так далі. Війна. Це означає повномасштабна війна, яку по факту під виглядом так званої СВО веде Росія проти України, а Україна не оголосила цей стан в себе. Що саме і чому саме не оголосили? А не оголосили тому, що західні партнери у випадку, якби був оголошений правовий стан війни, мали б визначати, союзники вони Україні, нейтральний статус у цій війні займають, чи вороги підтримують Російську Федерацію. Це б визначило статус Білорусі по відношенню до Росії, союзник вони чи ворог, чи нейтральний статус, Китаю і поставки різних речей, які відбувались, війни ж немає. Кореї, це з російського боку, з українського боку США, європейські країни, інші, хто підтримав, також мали б стати союзником.
І це була б війна, в якій союзники виконували б свої обов'язки, а не давали там по чайній ложці озброєнь, боєприпасів, грошей і так далі, і так далі. Ви, Миколи, воюйте, а ми будемо гешефт з Росією робити, ну як Британія на нафті. Індія купувала нафту і купує в Російській Федерації, яка під санкціями і ембарго. Британські заводи в Індії переробляли це на пальне, грузили на танкери пальне, тобто бензин, солярку, везли в Європу і все це продавали за завищеними цінами, заробляючи трильйони. А Микола тим часом воював. Це для того, щоб зрозуміти, чому колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон зірвав Стамбульські угоди. Гешефт ними керував. Але повернемося до Курської авантюри. Після того, як президентом США було обрано Дональда Трампа, він став головним лобістом, промоутером, як завгодно назвіть, мирних процесів в Україні. Всі ми були очевидцями, який спротив з боку зелених гнид довелося давати Дональду Трампу, бо вони не хотіли жодних мирних угод, зривали, навіть перемир'я не хотіли, бо перемир'я, мир – це вибори, а вибори – це програш, а програш – це слідство, тюрма на багато-багато років за злочини, в тому числі за воєнний злочин проти власних Збройних сил і українського народу на території Курської області. Ви спитаєте, так в чому злочин? Не ввівши правовий стан війни, Володимир Зеленський, починаючи так звану Курську операцію, а точніше авантюру, мав звернутися до парламенту і отримати згоду на використання Збройних сил України за кордоном, в даному випадку на території Російської Федерації.
Це надавало б нашим військам на цих територіях зовсім інший правовий статус. Але Зеленський слухав всяких Федь Веніславських, Русиків Стефанчуків, Андрюшок Смірнових та інших довбограїв, які за 50 євро в переході диплом юриста купили. І нічого цього не зробив. Внаслідку всього цього українські воїни Путіним на території Курської області були оголошені терористами. Вони посилили своє кримінальне законодавство, яким ввели ледь не пожиттєвий термін ув'язнення для полонених на території Курської області і заборонили їхній обмін, так як вважають їх терористами. І найголовніше, що через дії Зеленського, юридичні дії, точніше бездіяльність, міжнародне право буде на боці Путіна. Вдумайтесь. Ну, а коли стартував мирний процес, очевидцями якого ми є, вимогою Путіна стало виведення українських військ з території Курської області. І перед нами розіграли кривавий спектакль, виводячи війська, те, що ми, власне, бачимо, ціною життя наших воїнів. Любий злочин має бути покараний. Ну, звичайно, при нинішній владі, при цій ситуації сподіватись на покарання даремно. Але я твердо переконаний, що вже дуже близько той час, коли всі винні в Курській авантюрі, в гибелі українських воїнів, без жодної цілі, мети і так далі воєнної, в полоні, в який потрапили українські воїни, з яких зліпили там терористів, а частину розстріляли, і кров розстріляних, в тому числі на руках Зеленського, а не тільки тих катів, хто стріляв. Ці люди понесуть відповідальність, мають її понести. Інакше майбутнього в Україні не буде. Відповідальність. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.